Доброго дня, мої шановні глядачі. Друге відео із циклу «Україна, без-, яка небезпека, яка загроза з боку пальнутої, недорозвиненої держави нашої сусідки». Так, і починаємо ми дивитися з Полтавської області. Так, Полтавська область до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка, по небезпеці. Там Д Р Г у вас шляються. Д Р Г, які цікавляться місциною біля води. Щось хочуть вони таке зробити, нашкодити, нашкодити поточному плину, ну тут води, от скажімо так. Питна вода або місцина біля води. Хочуть дестабілізувати якусь ситуацію. Так, по обстрілах будуть збивати на льоту, будуть уламки, яких буде дуже багато. Знову ж таки, місцина біля води. Можливо, ці от, е, от розвідка ця, може це дрони літають, можливо, це літаючі дрони, які будуть збивати. Розвідувальні дрони маю на увазі. Так, сонце перевернуте, може бути вибухи, вибухи. Це те, що збивається, воно падає, вибухає. І таке вже у вас було. Таке вже у вас було. Окрім того, може бути ще і атака, і внаслідок цієї атаки можуть бути вибухи на землі. Тобто, ну, мається на увазі, може ракета впасти на землю. В такому плані. Тому будьте обережні, будь ласка. Далі, Сумська область. Сумська область. Покажіть, будь ласка, Сумська область. Так, Сумська область. У вас можуть бути сумніви стосовно небажаних гостей. А взагалі-то у вас можуть, знаєте, оці небажані гості, вони можуть для відволікання уваги, для, ну, перетягування уваги на себе. Для того, щоб, ну, десь щось дестабілізувати.
Це для того, щоб вас залякати, для того, щоб відволікти увагу від основної якоїсь ідеї, які вони хочуть е, втілити у реальність. Основна ідея. Основна ідея, е, ну, щоб, скажімо так, відволік, відволікти вашу увагу від того, що над вами зависає, що від тої загрози, яка над вами зависає. А яка загроза зависає? Така, як була раніше, що вас дуже-дуже лякає. Тобто, знаєте, ніби вони відволікають увагу в якийсь бік, а воно може летіти зверху. Ну, от якось щось таке. Тобто, не туди дивитесь, дивіться в інший бік. Загроза реальна може йтися з іншого боку. Це відволікання уваги йде. Відволікання уваги. Ну, захист стоїть проти тої агресії, але все ж таки може вийти з-під контролю і зламати. У ворога може вийти з-під контролю. І його реальні хитрі плани не втіляться у реальність. Ось так. Того, що вони натикаються на броню, на захист. Що з того боку, що з цього боку. Зрозуміли, так? Це Д Р Г вони відіб'ють, але спроба їхня завдати удару з іншого боку в них також не вийде. Так, далі дивимось. Чернігівська область, Чернігівська область. Чернігівська область. Боже, у вас там третя сторона ходить. Третя сторона, третя сторона, може, літає, бо наверх дивиться. Це в польоті. Це в польоті у вас там е, розвідка. Розвідка літає. При тому, це Чернігівська, дивіться, це може бути з Білорусі дрони, з третьої сторони дрони. З Білорусі. Але ж ви не з, ви з Білоруссю межуєте чи ні? Ну, це, тобто, це маю на увазі, це не з, не з Росії і не наші дрони, це з третьої сторони. Щось до вас може над вами літати.
З Білоруссю ніби ви межуєте. Вибачте, в мене щось вишибло з голови карта України. Знову ж таки, вони хочуть якісь ділянки незахищені побачити, для того, щоб там зробити безлад. І, ну так, так, вони щось хочуть скинути. Дивіться, будьте уважні в ці дні. Уникайте місцин там, де багато скупчення людей за імператрицею. Уникайте. Якесь свято, можливо, не ходіть туди на цей період. Того, що, знову ж таки, щось літає, щось буде вивідувати і може, може вас налякати. Не ходіть. Десятка на дні колоди – це дуже важка карта. І при тому ці дрони з третьої сторони. Третя сторона. Так, далі. Черкаська область. До десятого березня Черкаська область. Ну, атаки можуть бути. Здалека. Збивають на льоту. Збивають на льоту. У небі можуть бути спалахи. Е, так, чекайте, чекайте. В небі спалахи. Так, відрізається ця агресія, і в небі можуть спалахи бути. Від води може бути загроза. Загроза від води. Або з боку води. Так. І дивіться, опять тут третя сторона. Знову третя сторона тут. От мені цікаво, мені цікаво. Третя сторона. Це тут йдеться мова про таємну розвідку. Таємну розвідку, яка, знову ж таки, хоче е, дізнатися інформацію, де ваше П П О, або де ваш захист, або де те, що скупчено в одному місці і дає вам змогу перемагати, чинити опір ворогу. І вони хочуть цю таємницю дізнатися.
Ну і в результаті їхня атака буде заблокована. Їхня атака, їхня перевага буде заблокована. Ось так. Королева кубків пряма – це добре. Це концентрованість на, на тому, щоб тримати ситуацію під контролем, тримати емоції під контролем. Так, далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область. Покажіть, будь ласка, до десятого березня. Так, дивіться, ворог захоче зробити вам хаос, але в нього не вийде. Не вийде, не буде він задоволений і із-за того, що ну, щось там в нього не спрацює. Я думаю, що та людина, яка мала дати йому інформацію, вона десь е, ну, не зможе, не зможе покинуть ресурси цю людину, чи людина та, ну, якось, не знаю, де вона буде, що з тою людиною буде. Людину можуть взяти за руці білі, за білі руці. І його, е, його покарають, покарають. Тобто щось буде попереджено. Попереджено е, виконання завдання якимось е, колаборантом. Це жінка втрачає шанс повернутися до своєї улюбленої справи, до, е, зароб... до такого таємного заробітку грошей. Десь її зупинять, чи приберуть її фізично, чи просто зупинять. Вона з вашої сім'ї, але під впливом диявола. Ну, в такому плані. Так, є загроза для вас також з повітря. І де є, дивіться, там, де люди зустрічаються, там, де люди е, п'ють, можуть їсти, скупчення людей, там, де, ну, от якісь ресторації або якісь зони відпочинку в такому плані, природнього походження зони відпочинку. Тому Знову ж таки, будьте обережні. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.